Вітаю усіх! Тема сьогоднішнього уроку – змінювання та доповнення текстів зображеннями та схемами. Кожен з вас має свої улюблені книжки. Малюнки, які супроводжують текст, пояснюють його зміст, називають ілюстраціями. Ілюстрації розповідають про героїв не менше, ніж сам текст, дозволяють краще уявити зовнішність та характер героїв, події, які відбуваються. Підручники також неможливо уявити без малюнків, схем тощо. Вони допомагають краще зрозуміти навчальний матеріал. Під час створення документа іноді виникає потреба вставити зображення, яке ілюструє зміст тексту. До текстового документа можна вставити зображення, що збережені в окремих файлах, малюнки, фотографії, відскановані рисунки, об'єкти, які створені засобами Microsoft Word, фігури, схеми, діаграми тощо, ну або ілюстрації з інтернету. Щоб додати зображення до текстового документу, потрібно перейти на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрацій обрати команду «Рисунки» або «Зображення». У вікні, що відкривається, потрібно із області вибору папок перейти на потрібну папку. В області відтворення змісту обраної папки вказати потрібний файл і підтвердити свій вибір, натиснувши кнопку «Вставити». За потреби розмір зображення можна змінити. Для цього потрібно виділити зображення, клікнувши по ньому. Після цього навколо зображення з'явиться рамка з маркерами, з контрольними точками, які позначені кружечками. Для зміни розміру по ширині вказівник мишки підводимо до правої або лівої точки, затискаємо ліву клавішу миші і перетягуємо праворуч або ліворуч. Для зміни малюнка за висотою вказівник мишки потрібно підвести до верхньої або до нижньої контрольної точки або маркера. З'явилася двонаправлена стрілка, затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо або вниз, або вгору. Для того, щоб змінити розмір малюнка пропорційно, потрібно підвести вказівник мишки до будь-якого кутового маркера, затиснути ліву клавішу миші і потягнути відповідно в одну або в іншу сторону. Про операції, які можна виконувати над графічними зображеннями, можна дізнатися з контекстного меню. Для цього підводимо вказівник мишки до зображення і натискаємо праву клавішу мишки. Відкривається контекстне меню, де можна обрати будь-яку команду, яка активна в даний час над малюнком. Активні команди виділені темним кольором, неактивні – світло-сірим. Ви вже знаєте такі операції, як вирізати, копіювати, вставити. Їх можна виконувати через контекстне меню або можна виконувати за допомогою вкладки «Основна», група «Буфер обміну». За допомогою команд контекстного меню «Формат малюнка» можна змінити властивості виділеного зображення. Можна додати тінь, відображення, Ну і інші налаштування, які залежать від версії Офіса, який встановлено на вашому комп'ютері. Ще одна можливість виконати певні налаштування доступні у вкладці «Формат», тимчасовій вкладці, яка з'являється, якщо наше зображення виділене. Ми виділяємо зображення і з'являється вкладка «Формат. Робота з рисунком». Одна із команд, яка дуже часто використовується при роботі з текстом, це обтікання текстом. Є різні варіанти в тексті: квадрат, по контуру, наскрізне, зверху або знизу, за текстом, перед текстом. В залежності від обраної команди, відповідно, буде розташовуватися малюнок відносно тексту. Вставлене зображення можна видалити. Щоб видалити зображення, його потрібно виділити і натиснути кнопку Delete або Backspace. Для того, щоб вставити фігури, ми переходимо на вкладку «Вставка», обираємо команду «Фігури» і з відкритого вікна вибираємо ту фігуру, яка нам потрібна. Підводимо вказівник до потрібного місця розташування фігури, затискаємо ліву клавішу мишки і розтягуємо до потрібного розміру. Зверніть увагу, у нас знову з'явилася вкладка «Формат», де ми можемо змінити колір нашого малюнку, контур, товщину контуру, тип контуру, додати певні ефекти, встановити відповідне обтікання текстом тощо. Для того, щоб додати до текстового документу схему, ми використовуємо вкладка «Вставка» в групі ілюстрації команду SmartArt. Вибираємо потрібну схему і заповнюємо текст, який нам потрібний для схеми. Давайте з вами повторимо, що можна робити в текстовому процесорі. Текстовий процесор дає можливість вводити текст з клавіатури, об'єднувати та розбивати текст на абзаци, видаляти і переміщувати фрагменти тексту, виправляти помилки, копіювати фрагменти текстів. Цю інформацію ми подали у вигляді схеми. Після створення і редагування схеми на вкладці «Конструктор» в групі «Стилі SmartArt» можна встановити потрібне стильове оформлення нашої схеми. За допомогою SmartArt створимо ще одну схему, яка показує повний процес створення текстового документу. Отже, ми з вами розглянули деякі можливості додавання зображень і схем до текстового документу. Дякую за увагу!